Всім доброго вечора. Сьогодні у нас 24 січня, і у мене це четвертий день вигонки. Тюльпани ми почали виганяти 21 числа. Почали піднімати температуру. Зараз у нас тут в кімнаті близько 11 градусів, але 11 градусів це на рівні там, де в нас стоїть цей градусник. Через те, що у нас опалення йде понизу, температура на рівні тюльпанів приблизно зараз 13-14 градусів. Тому для тюльпанів цього достатньо. І сьогодні я міняв воду в тюльпанів на гідропоніці. Взагалі це мій перший рік, коли я вирощую тюльпани в такій кількості. Минулий рік спробував виростити 600 тюльпанів, наче більш-менш вийшло, сподобалось. Цей рік пробуємо більше. Відразу вирішив спробувати вирощувати тюльпани на гідропоніці. Все більш-менш непогано, але зіткнувся з декількома проблемами. По-перше, ось в цьому місці це у нас сорт Strong Gold. І в цьому місці у нас я помітив, що всі тюльпани вже проснулися, всі почали рости, але отут була зона, де тюльпани або не росли зовсім, або росли зовсім трішки. І я виявив от таку штуку. Я не знаю, це якась гниль. Ну, ці тюльпани, які я залишив, вони ще більш-менш непогані. Ті, що були в гіршому стані, помітив я це вчора. Ті, що були коріння прям зовсім гнилі, я їх викинув. А ось ці, ну, я не знаю, корінь, звичайно, виглядає дуже погано, але надіюсь, що він відійде і тюльпан зможе вирости. Тюльпани я викинув, ті, що були, коріння було гниле, чи з ними було щось не так. Все, що залишилось в лотку, я, звичайно, воду злив повністю, промив лоток, промив особливо ось ці тюльпани, кожен окремо ось так витягував і промивав корінь, і замінив воду. І не знаю, буду надіятися, що вони відійдуть і все буде добре. Всі інші тюльпани в інших там секціях, вони в гарному стані. Ось якийсь також, ну, такий корінь не дуже. Це у нас сорт Strong Gold. І тут у нас Strong Gold. В цьому лотку все добре, тюльпани виглядають гарно, зійшли непогано. Звичайно, всі вони покриті дуже багато. Дуже багато покриті оцією пліснявою, але всюди я читав, всюди дивився відео, що ця пліснява не страшна, вона ніяк не впливає на тюльпан і вона взагалі присохне, як ми температуру піднімемо, як вологість упаде. Подивимося, як буде. Тут у нас сорт Strong Love, два лотки також виглядають непогано, знову ж таки, є ця сама пліснява, але виглядає непогано. І Всі інші лотки це у нас сорт Snow Lady. Не знаю, як вони будуть на воді. Ми минулий рік вирощували, взагалі 100 штук взяли Snow Lady. Нам дуже сподобалось, дуже гарний білий тюльпан був. Але цей рік ми його повністю посадили весь на гідропоніку, і корінь в нього ось не дуже великий. Не дуже великий, хоча разом ми укоріняли всі ці тюльпани на гідропоніці разом, ми разом їх поставили в воду, але от Strong Love і Strong Gold, вони коріння набагато більші, ніж от Snow Lady. Тут ми посадили ще якийсь сорт, якщо я не помиляюсь, це Dodge Design. Також, як бачите, коріння там, ну, більше, ну і, звичайно, сам тюльпан вже підріс сильніше. От візьмемо для прикладу тюльпан Strong Love, то коріння тут біленьке, гарне, велике, взагалі немає з ним ніяких проблем. Snow Lady коріння, мало того, що воно маленьке, так воно ще трішки жовте. Воду я міняв кожні 3 дні, старався, бувало таке, що міняв через 4 дні, але міняв воду одночасно в всіх лотках, тому не знаю, от саме особливість всього сорту Snow Lady ось така. Коріння коротке, не дуже велике і трішки має такий жовтий колір, не білий. Друга проблема, з якою я зіткнувся, це також із сортом Snow Lady. Буквально дві цибулинки знайшов, ось я вже розрізав. Тюльпан зовсім не проріс. Я побачив, що в нього ось така гниль була, розрізав, подивіться, що всередині тюльпана. З цього тюльпана вже точно, з цієї цибульки вже точно тюльпан не виросте. Тут, ну, взагалі нічого немає. Все вигнило. І друге, з чим я зіткнувся, це також, от бачите, який корінь прям жовтий, аж коричневий. І на тюльпані ось така якась слизь. Незрозуміла. Це не просто пліснява, це якась слизь. І мені цікаво, що це, ніколи не бачив ні в яких відео. Не знаю, можливо, хтось стикався з такою проблемою. Можливо, ви в коментарях поясните, що це означає і як це відбулося. Тільки в одного тюльпана я перевірив інші. В тому самому лотку всі тюльпани, з ними все добре, немає таких проблем. Зараз спробую розрізати, подивитися, що тут, що всередині цього тюльпана. Ну, насправді, всередині тюльпан достатньо здоровий. Можливо, з нього виросло б щось хороше. Тюльпан біленький, да. Ну, от так, там, де збоку, де пліснява, воно щось почорніло. Почало трішки гнити.
Але от так виглядає тюльпан всередині. Як бачите, оця пліснява, вона ніяк не впливає на тюльпан. Вона тільки ззовні, на зовнішньому шарі, всередині все добре. Тюльпани ті, що в землі, ми вирощуємо тюльпани земля, плюс пісок, плюс опилки. Все один до одного, пройшли добре, але дуже багато тюльпанів ось так повискакували. Я їх намагався піском зверху присипати якось, але все одно дуже сильно піднялися, деякі прям вискочили, ось їх видно. Повисовувались дуже сильно. Ось цей сорт, якщо я не помиляюсь, тут у нас сноуборд, білий тюльпан. І так вийшло, що дуже різні стебла. От тут буквально 3-4 см, тут уже 7 см. От, погано видно. Ось з усім сортом, весь сорт так. Більші, менші, різні розміри. Також мене цей рік не радує тюльпан Matchmaker. Також тут багато тюльпанів, я бачу, що вони не проросли зовсім. От тут у нас мав би бути тюльпан. Ось тут у нас має бути тюльпан, ось тут дуже багато не зійшло. Не знаю, можливо, вони зійдуть пізніше, але і ті, що зійшли, якісь є більші, якісь менші. От тут у нас династія, вона зійшла дуже добре. Рівномірно, все зійшло, сходи, ну, 100%, можливо, 98-95%, але майже все зійшло, все добре, ніяких тут проблем немає. До речі, світло я ще не включаю, це я включив світло для того, щоб записати відео. Я чекаю, щоб тюльпани витягнулись сантиметрів на 8-10, і коли от тюльпани будуть стабільно 8-10 см, тоді я почну включати світло. Так, ось це у нас Strong Gold. Так, як завжди, вони так починають рости трішки в різні сторони, але потім вирівнюються. Strong Love, з ними така сама ситуація. Всі інші сорти так рівненько, гарно зійшли. Так. На цьому я буду закінчувати наше відео. Для когось, можливо, було щось цікаве. Якщо у вас є відповіді на запитання взагалі, як у вас ростуть тюльпани, чи є у вас ось ця пліснява, чи вона якось впливає, чи потрібно з нею якось боротися, бо я з нею не борюся зовсім. Я нічого не роблю. І друге питання це, ну, чи зустрічались ви з такою слиззю на тюльпані? І чи ви якось з цим боретесь? Чи потрібно з цим якось боротись? І третє, останнє, це ось ця гниль. І за чого вона відбулася? І взагалі з цих тюльпанів ще щось виросте, чи краще їх викинути, щоб вони не заразили весь лоток. Буду вдячний за коментарі. Всім гарної вигонки.